На зв'язку з скайпом Євген Семенов, координатор української громади в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він зараз перебуває у місті Дубай. Євгене, добрий вечір. Розказуйте, як живуть українці в Еміратах і як ж вам, я так розумію, що вперше вдалося організувати таку досить велику акцію у середу, відсвяткувати свято Покрови та Дня захисника України.
Доброго вечора. Так, це справді була наша перша акція на такому рівні. Раніше у нас відбувалися пікніки, а такі урочистості, коли все красиво, організовано, це було вперше.
Наскільки взагалі активна українська громада в Еміратах? Наскільки там багато українців? Наскільки ви між собою часто зустрічаєтеся, спілкуєтеся?
Ну, перш за все скажу, що наша громада дуже молода, їй менше 2 років. Це саме той час, коли ми почали гуртуватися і об'єднуватися, і робити разом якісь спільні проекти. За останніми даними, в Еміратах проживає близько 8 тисяч українців.
Євгене, ну а от що ви робите, да, в першу чергу? Навіщо ви, я розумію, да, навіщо, але от ще раз більш подробно розкажіть, навіщо ви вирішили збиратися разом і які проекти реалізовуєте? От я знаю, що, приміром, у середу, я так розумію, да, у вас був автор книги «Аеропорт», який представляв свою книгу там, в Еміратах. Це також була ваша ну, на запрошення української громади, чи як?
Саме так. Ми об'єднуємося, тому що українці мають бути єдиними. Ми об'єднуємося для того, щоб ми всі разом могли підтримувати Україну, тому що один чи двоє – це добре, але коли, скажімо, хоча б кілька тисяч в одному прагненні будуть це все робити, то це буде набагато ефективніше. Проєктів у нас є дуже багато, абсолютно різних. А головний на даний момент, найбільш актуальний – це реабілітація учасників АТО на сході України. Громада вже привезла 6 груп сюди. Шоста була у нас на Покрову почесними гостями. Це кіборги, це хлопці, які воювали в інших місцях. І саме завдяки одній з груп кіборгів ми познайомилися з Сергієм Лойком, і коли ми запропонували йому на свято Покрови, на свято захисника України приїхати до нас і представити свою книгу, він дуже радо відгукнувся, і ми за це йому дуже вдячні.
Євгене, ну, може, трошки некоректне запитання, але не можу його не поставити. Фінансування звідки ви берете?
Власними силами.